Пане Костянтине, ну власне є велика тема, яку теж хочеться з вами обговорити. Це порушення повітряного простору країн НАТО. Як ми знаємо, наприкінці минулого тижня на територію Естонії залетіли три російські міги, які перебували в її просторі, як стверджує Естонія, 12 хвилин. Пілоти їхніх літаків країн НАТО f 35 даруйте, зверталися, подавали якісь сигнали, але авіатори мігів не відповідали. Ну, Власне, з цієї причини Естонія скликає Радбез ООН вперше і буде піднімати це цю тему обговорень. Поки що замкнулися, як ви знаєте, та на статті 4 це консультації, стаття 4 НАТО обговорення. Як ви бачите, з військової точки зору, навіщо Росія порушує повітряний простір, що таким чином вона намагається домогтись, і яка власне адекватна має бути реакція на ваш погляд? От знаєте, я ви е, е, казала про четверту статтю. Так от і коли сталася ця подія, так було повідомлення, що е, ст, е, НАТО об'явило про те, що вони зберуться для обговорення четвертої статті на наступному тижні екстрено на наступному тижні. Це мені дуже сподобалось. А що я бачу такого спільного в, е, в діях росіян? Атака, не атака, а збиття турками Су-24-го, хоч десять років тому. Да? Там літак проходив вздовж кордону, там їх пара йшла вздовж кордону. І вони там ну, досить короткий час були. Вони були там вже не перший раз. Вони залітали, вони провокували турків. І Туреччина це країна, яка хоче виглядати незалежною, вона намагається бути незалежною, вона займається своїми озброєннями, вона хоче бути такою, як Франція в НАТО, незалежна країна зі своєю атомною бомбою, зі своїми літаками чисто французькими, зі своїми там авіаносцями, артилериносцями, чисто французькими, які не залежать взагалі від рішення Сполучених Штатів або якоїсь іншої країни. Використовувати їх чи не використовувати. От. І от Туреччина зробила цей чудовий постріл, знищила цей Су-24, потім було багато проблем. Там була ціла томатна війна, там росіяни не хотіли покупати турків. Але живіт переміг і захотілося помідорів, і почали цю помідорку з Туреччини везти до Росії все одно. Але нічим серйозним це не скінчилося. але була така чітка провокація. Друге, коли зараз Шахет, якщо не помиляюсь, 13 вересня, йшов по Дунаю. Дунай там ну, вправо, вліво, він там відхиляється, це ж зрозуміло, да? пітляє. І він йшов то чіпляючи українську територію, то заходячи на румунську, то знову на російську. Там є. Місто Кілія українське таке містечко побільше, а з боку Румунів, там кілія Вече трохи менше, і от цей ф 16 вони коли спостерігали, вони не могли вирішити, чи то їм бити, чи не бити. Хоча у них всі можливості для цього були, але там вересні, не вересні. Чи то в січні, чи то в лютому цього року румуни зробили доповнення до свого закону. А закон у них такий. Чому у румунів ну, не залітають дрони після цього прийняття закону? Тому що там було сказано, що все, що буде залітати на територію Румунії, воно, воно повинно бути збитим. І це суттєва різниця між румунами і поляками, тому що поляки такого не прийняли. Вони, румуни сказали, у вас є там четверта стаття НАТО, п'ята стаття НАТО, у вас там є НАТО. Це все чудово, це у військових. А ми, парламентські діячі, ми приймаємо рішення, що все, що залітає, воно головніше, сам парламент, ніж якісь устави НАТО. Все, що залітає, будемо знищувати. І вони так вирішили і готові були знищувати. Тому я думаю, що, скоріше за все, те, що було в Румунії, оця тонка гра росіян заходить, не заходить, це точно так же, як у Турків. Зайшло чи не зайшло. Там взагалі остаточне збиття було вже в нейтральних водах після того, як літаки вже порушили. Якщо ми подивимося цю ситуацію зараз з за Естонією, то там нібито росіяни просто зрізали трішечки, там відхилилися, йшли паралельно кордону, але з естонської сторони. Шли аж 12 хвилин, да? і вони нібито раніше повідомили, що такий польот буде, але тут вони виключили транспортери, летіли без транспорту, тобто вони були. Як НЛО. Знаєте, там ні, ніхто не знає, що це летить, але, але на борту написано, намальована а, а, п'ятиконочна звізда, і а, літак викрашений в, в кольори російської армії і взагалі згадує, нагадує Міг 31-й 709-го 790-го авіаційного полку. Було зрозуміло, що це він, але ж. Треба розуміти, що НАТО це в першу чергу альянс, який для захисту, він не для агресії. Вони будуть робити до останнього все, що можна, для того, щоб не визнавати це як агресію. І стаття 4, вона саме для того і є. І якщо ми подивимось те, що було в Польщі, да, то е, там у нас виходилось так, спочатку у нас нібито шахет залетів і е, Роздобав кришу там будинку, да? і потім е, фахівці знайшли в цьому шахеді, знайшли цілу купу 70% там запчастин було російського походження. Там була яка, якась кількість від американців, від швейцарців від Тайваню, Ну тобто, це показувало, що як як таке можна, такого не повинно бути. А потім з'ясувалося, що це була взагалі ракета, аім 120 американського походження. У мене питання, звідки там взялися оці російські, російського походження завчастини. то це каже про те, що щось там було не зовсім там чисте. Так от поляки сказали, що у нас взагалі нічого серйозного не було, у нас не було там, у нас не було пошкоджень. Все, що впало, це з нашого літака, це наша проблема. І у нас взагалі все нормально. І тому ми не будемо застосовувати ніяких якихось ескалаційних агресивних дій стосовно Росії, і ми тоді вже казали: з цього 10-го, 11-го, 12-го казали, що Росія буде продовжувати свої операції гібридного такого сенсу з атакою в ескалацією, от так, от так, щоб дуже важко було визнати, чи то вони зробили це спеціально, чи то вони зробили це випадково. Але все одно Росія буде залітати до НАТО. Вона буде перевіряти. І от підтвердження цього сьогодні там літав Іл-22, якщо не помиляюсь. Це розвідник, який обладнаний локаторами, які дозволяють йому вести радіотехнічну розвідку, радіолокаційну розвідку, взагалі. А постійне це постійне глушіння gps сигналу коли датчани порахували, там щось було 120 тисяч ситуацій, 120 тисяч. Я, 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 я кілька разів перечитував цю статтю, 120 тисяч порушень, е коли авіакомпанії казали, що в нас була проблема з gps сигналом А те, що сталося з Урсулою Фундерлайн, коли вона там політала над Болгарією, це ж взагалі воно ж ну, воно ж написано, що це російське. Да? Але там є питання. Там, скоріш за все, це було з території Болгарії самої, тому що найближче місце, де можна там вплила підлодка і там випустила свій там, сигнал від Мурманська глушіння, ну Мурманська станція глушіння, то це там майже 300 кілометрів, а це ну, така найбільша дальність, на якої можу працювати. І то болгари після цього заявили, ми не будемо нічого розслідувати, тому що нема що розслідувати. Ніяких підтверджень, а ти, що вона час літала, то підтвердження не треба. Да? Пане Костянтина з військової точки зору, яку користь отримують росіяни? Вони щось вивідують, наприклад, чи відкривається ППО для них, чи вони вивідують якісь точки, коли, наприклад, цей той самий Іл 20 так над Балтійським морем, до якого вилітали винищувачі Гріпен і Єврофайтер, вони що якусь інформацію збирають правильно? Да, вони збирають інформацію стосовно того, де що розташоване. В принципі, вони все це знають. В принципі. Але зараз, коли вони це додатково провокують, вони дивляться, а чи не з'являться там додаткові якісь системи, які це конкретно Балтика? І е, оці події вони будуть е, ну, посилюватись. О, до речі, я вам не сказав одну серйозну річ. В операції по Нашому гуру допомагав американський розвідник Посейдон. Це дуже суттєво. Тому ми можемо там все, що завгодно казати про Америку, про Трамп, про те, що вони там такі сякі, нехороші, чи, чи не зовсім хороші, не такі, як ми хотіли би. Треба слідкувати за руками за діями. А дії такі, що цю операцію нам допомагав. Зробити американський розвідник послідовно. Пане Костянтине, що це за система така? Ну, Літак-розвідник зі своєю радіолокаційною станцією, який дозволяє, ну, типу дальнього радіолокаційного виявлення, який дозволяє досить точно виявляти, де знаходиться яка станція, як на неї виходити точно, чітко в, даний момент, в, в даний момент часу. Да? Чи не, пере, не, не перемістилась вона, чи вона в активному режимі, режимі, чи ні? І тоді по цій станції, по саме про, про небо, у я кажу, саме по цій станції е, був нанесений такий точний чіткий удар. Є зрозуміла, зафіксували. Ну і на завершення пане Костянтине, не можу вас не запитати про удари по нас з російського боку, зокрема щодо випуску шахетів. Як ми знаємо, росіяни будують нові майданчики. З'являлась раніше розвід інформація, що новий майданчик пусковий буде на території тимчасово окупованого Криму в Керчі, на території тимчасово окупованого Донецька. І от свіжа інформація від осінтерів за 35 кілометрів від кордону з Україною на території їхньої брянської офіційности. Області так само розбудовують новий пусковий майданчик. Що це означає поява такого нового майданчика? Чи будуть вони е, з більшою інтенсивністю робити на Це е, я не знаю майданчик, який розбудовується дуже швидко і так швидко ж згортається. От що з цього маємо розуміти? Розуміти треба наступне: що в червні росіяни виробляли десь 2700 шахедів шахетів на місяць. Це 90 шахедів на добу. До кінця жовтня вони збираються вийти на цифру 4 тисячі шахедів, і до кінця року 6 тисяч шахедів це буде 200 шахедів на добу. Те, що це не пропаганда, і те, що це досить серйозно, підтверджують там будівельні роботи, які ведуться в Алабузі, набір персоналу для, для роботи на цих ділянках, будівництво гуртожитків для того, щоб це запрацювало. І е, з 2024 року існує план будівництва 11 е, нових точок для запуску шахетів. Причому ці точки будуть е, підземні, вони будуть обладнані там, за засобами зберігання під землею захисту е, цих шахетів від ураження. Тобто їх можна буде уразити е, або в самій елабузі, коли вона там виробляється, на, в процесі транспортування. І в процесі запуску, тому що ну не буде та відкритих майданчиків, де можна буде збивати ці шахети, це каже про те, що росіяни вирішили давним, вже давно, що шахет стане для них основним засобом ураження. Якщо порахувати кількість вибухівки, яка приходить з шахетами, то вона значно більше кількості, яка приходить з ракетами, крилатими ракетами, балістичними ракетами, авіаційними ракетами. І навіть більше, ніж приходить від кабів. Навіть більше, ніж приходить від кабів. Тому це досить серйозно, і це треба на це звертати серйозну увагу. Пане Костянтине, на невеличке уточнення, скажіть, чи є сенс, коли ми отримаємо такі дані на випередження бити по цих майданчиках, знищувати їх? Я про це кажу давно, знаєте. Я кажу, що збивати шахети, коли вони вже знаходяться тут, ну, можна, який в нас е, е, вихід. Причому цей шахет там з'являється на кордоні, потім ми нічого про нього не знаємо, вони там з'являються вже в місті. Ми так собі приблизно орієнтуємося, куди вони можуть полетіти з такою траєкторією, але це е, у нас нема постійного спостереження за ними. І... Е, для того, щоб у нас було якесь спостереження, я кажу, там, засоби детекції, радіолокації, ті ж самі легкомоторні літаки ну, не хочете їх озброїти, ну хоча в локатор поставте, щоб знати, де що, що літає. Тому що всі дрони перехоплювачі, а, вони працюють тоді, коли є точне наведення систем ППО. Бо тоді вони більш-менш нормально працюють. Якщо цього нема, то вони працюють погано у них мало часу у цих операторів для того, щоб запустити цей антидрон, щоб дрон перехоплювач для того, щоб захопити цей шахет, знищити його. От <refugeecap> <smart> Також я кажу, що збивати треба ще коли вони знаходяться на території Росії, і це треба робити саме ракетами, балістичними ракетами, крилатими ракетами. І коли я дізнався про те, що ну це не, не це вже відкрита інформація, розвіддані Сполучених Штатів, що у нас фінансування цих проектів перенесено на 26-й рік, і в найкращому випадку те, що щось може бути, воно буде наприкінці цього року. Тобто, у нас зараз не буде таких серйозних засобів ураження е шехедів, які є основним засобом боротьби з нами. А ми будемо займатися дронами перехоплювачами і будемо їх ловити тут. Їх треба ловити там, там їх треба знищувати. Почула зафіксувала. Спасибі, пане Костянтине, за цю розмову, за такий розлогий, детальний аналіз. Спасибі за ваш час, за те, що знайшли час долучитися до нас. Дякуємо. Дякую, на все добре. Глядачам обосток, нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки. Діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей побачили, почули нас на просторах Ютубу. Так працює платформа. Чим активніші ви, тим більше людей побачить нас. Будьте з нами. До зустрічі!